Вітаю! Сьогодні хочемо показати вам реалізований об'єкт по нашому дизайн-проекту. Це двохповерховий котедж площею сто два метри квадратних. Ходімо дивитися. При вході розмістили велику шафу прихожої, яка не є суцільною глухою, а комбінована з склоблоком, що дає можливість денному світлу потрапляти в кімнату. І це саме той випадок, коли мінімальні зміни в плануванні дали можливість добитися гарного результату і чітко зонувати простір. Дзеркальні фасади під сходами виконують роль не тільки технічної шафи, але й візуально розширюють простір у вхідній зоні. Вітальню та кухню розмежували декоративною перегородкою з плитки, склоблока та шпонованих панелей. Т В-зону підкреслили гіпсовими три де-панелями, які виготовляли на замовлення. Ті ві-тумба в нас облицьована плиткою Патагонія. Таку саму плитку використали на декоративній колоні, острові та столешні на кухні. Наступною зоною на першому поверсі є кухня-їдальня. Так як площа у нас була обмежена, запроектували кухню з островом. До острова приєднали стіл. Виглядає дуже стильно та просторно. Окремої уваги заслуговує кухня, яка виконана зі шпона, фарбованого ем де еф, столешня з керамограніту. Вся фурнітура блюм. З цікавого наповнення на даній кухні це магічний кут, вбудована різка для фольги та харчової плівки, вбудована фурнітура для зберігання ножів, ложки, вилки, вбудований смітник, також запроєктована спеціальна конструкція для прихованої кавоварки. Простір під сходами використали для гостьового санвузла. Санвузол вийшов простий та лаконічний, все в плитці під травертин, Атлас Конкорд. Далі переходимо на другий поверх. Сходи з тієї ж плитки, що підлога першого поверху, металеві перила, розроблені індивідуально для даного об'єкту, пофарбовані порошковою покраскою. Ходімо дивитися, що на другому поверсі. Зараз ми знаходимося на другому поверсі. Початково від забудовника тут планувалася спальня з гардеробною та дитяча з гардеробною. Після невеликого перепланування в нас з'явилося технічне приміщення, де ми розмістили пралку-сушку, дошку для прасування, а також стелаж, де можна зібрати всі побутові речі.
На другому поверсі всюди вінілова підлога, тепла водяна підлога з можливості регулювання температури в кожній кімнаті. Меблі всі виконані з Д С П, в спальні панелі під дерево з Д С П, в дитячій однотонній. Досить цікаве рішення в санвузлі на другому поверсі. У нас тут умивальник на всю ширину стіни, розташований під вікном, така керамогранітна столешня, зверху накладна чаша, прихована сантехніка, дзеркало з підсвіткою, тут тепла стіна, душова перегородка, унітаз, тут відкриті полички з плитки, дуже прикольно виглядає. Досить вишуканий інтер'єр у нас вийшов на даному об'єкті. Якщо ви хочете дизайнерський ремонт під ключ, телефонуйте або пишіть нам в Директ.